Усім привіт! Сьогодні вам покажу, як ми будемо купувати N F T на біржі BYBIT. Переходимо в GrabPic. Так, ми будемо купляти ось цю N F T-шку. Зараз через сім секунд буде доступ, доступний розпродаж. Ми спробуємо купити. Купити зараз. Так. Зараз введемо капчу. Так. Це... Так, опрацювання. Вітаємо. Ми придбали N F T. Круто, ми встигли придбати. Ось така ось N F T-шечка. Ми можемо одразу її виставити на продаж. Тут можемо вказати ціну і термін дії. Так. Повернемося назад. Так, ще раз назад подивимося. Угу. Після того, як ви придбали N F T, їх можна переглянути ось тут. Наводити сюди предмети. Так. Як бачимо, розпродаж ще йде. Зараз подивимося, доступно тисяча триста шістдесят чотири з восьми тисяч. Тобто їх швидко розкуповують. Зараз, як всі N F T викуплять, подивимося, по якій все, кількість нуль. Всі вже купили. Цікаво, по якій ціні їх будуть виставляти. Розпродано, як бачимо. Так, переглянути колекцію. Так, ми купили за тридцять центів. Зараз е, макс-, е, мінімальна ціна п'ятдесят п'ять, за яку виставляють. Так, від найнижчої. Давайте подивимося. Ось по п'ятдесят центів виставляють, шістдесят. Ось такі ціни. Так, давайте подивимося максимальну ціну. Ну, максимальні ціни тут, звичайно, дуже високі, півтори тисячі доларів. Не знаю, хто буде купувати. Можливо, можливо, хтось і купить за таку ціну. Ось, так. Давайте подивимося все-таки нижчу ціну, п'ятдесят центів. В будь-якому випадку ми вже в плюсі, я думаю. Так, ціна тридцять центів. Угу. Так, давайте я вам покажу, як їх виставляти на продаж. Заходимо в предмети, розмістити зараз. Так, кількість ю ес ді. Наприклад, за вісім доларів ми хочемо продати. Так, підтвердити.
Ось, ми її виставили на біржу по ціні вісім доларів. Також ми можемо її вивести з біржі і вказати, наприклад, іншу ціну. Ось так. Тому рекомендую слідкувати за такими розпродажами. Це відбувається на біржі BYBIT в розділі N F T GrabPic. Тут ви можете слідкувати за різними розпродажами. Вони періодично оновлюються. Вони будуть ось тут. Ті, що відбулися, будуть нижче. Реєстрація на біржі доступна за посиланням під цим відео, тому реєструйтесь. Також зареєструйтесь на біржі Binance, посилання теж буде під відео, там буде знижка десять відсотків на всі торгові комісії, тому рекомендую. На цьому я завершую відео. Всім дякую. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк, буду дуже вдячний. До побачення.